Не встигло закінчитись навчання у загальноосвітніх закладах Тернополя, як дітлахів знову кличуть до школи. Незвичні та веселі уроки запланували для дітей віком від десяти до чотирнадцяти років.
Не за партами, а у різноманітних цікавих місцях проводитимуть час діти у літній дитячій школі, каже автор проекту Лілія Проць. З тридцятого червня волонтери почнуть займатися з першою групою дітей, для яких запланували чимало цікавих заходів.
Будуть екскурсії різні, майстер-класи, будуть якісь малі олімпійські ігри, різні походи, буде вулична школа, будуть різні квести. Тобто буде все те, що буде сприяти дозвіллю дітей, освітньому, там, етичному вихованню, патріотичному вихованню, здоровому способу життя.
Про харчування, зазначила Лілія Проць, також не забули. Годуватимуть дітей у різноманітних закладах Тернополя. Перед вживанням їжі малеча спостерігатиме за процесом приготування.
З десятої до п'ятої дітьми будуть займатися. З першої до другої буде обід в, якійсь, в якомусь закладі харчування, але це буде з майстер-класом. Майстер-клас по виготовленню якоїсь страви, і тоді вони, дітки, як кажуть, вживають.
Для першої групи дітей, наголосила Лілія Проць, навчання буде безкоштовним. Волонтери займатимуться з дітьми не для того, щоб заробити. Батькам доведеться витрачати на проїзд, матеріали для рукоділля тощо. Все залежить від фінансової підтримки спонсорів та меценатів.
Якщо хтось з спонсорів долучиться, дадуть кошти на, на матеріали для, для того, щоб проводити хендмейди, от, різні руками, витвори, ляльки-мотанки, наприклад, тоді теж це буде, тобто наскільки буде мати можливість залучення коштів як влади, так і спонсорів, тим буде менше для батьків витрати. Тобто це буде суто витрати пов'язані на, на проїзд якийсь там, от, тобто от такому плані.
Як зазначила Лілія Проць, вже чимало батьків зголосилися щодо дозвілля своїх чад у літній період. Урізноманітнюватимуть відпочинок однієї групи дітей одинадцять днів. Якщо ж малеча виявить бажання повторно навчатись у літній дитячій школі, для них придумають інші заняття, щоб не повторювати заходи за попередній період.